Перевірено, дві тисячі двадцять п'ять Kia P V п'ять, повний огляд, ціна та функції. Kia P V п'ять – електричний M P V, який може змінити правила гри. Електричні машини захопили світ, і тепер вони проникають у всі сегменти ринку. Одним з найцікавіших нових гравців у цій галузі є Kia P V п'ять, електричний M P V, який обіцяє стати практичним, доступним та стильним рішенням для сімей та малого бізнесу. Ознайомившись із відгуками та специфікаціями, я вирішив поділитися своїми думками про те, що P V п'ять робить таким привабливим та які потенційні недоліки він міг би мати. Перше враження – футуризм та практичність. Kia P V п'ять негайно привертає увагу своїм футуристичним дизайном. Вертикальні світлодіодні фари, як і багато сучасних електромобілів, створюють незабутнє зображення, яке відрізняє його серед більш традиційних M P V. Однак, на відміну від деяких інших електромобілів, які ставлять виключно на зовнішній вигляд, P V п'ять поєднує стильний дизайн з практичністю. Низька висота завантаження та розсувні двері роблять процес завантаження та вивантаження якомога зручніше, що особливо важливо для сімей з дітьми або для тих, хто часто транспортує великі речі. E G M P S – платформа гнучкості та адаптивності. Основа P V п'ять – це нова платформа E G M P S, розроблена спеціально для електромобілів. Ця платформа дозволяє Kia пропонувати різні версії P V п'ять, адаптовані до різних потреб. Будь то пасажирський M P V для великої родини, вантажний фургон для малого бізнесу або спеціалізована версія для людей з обмеженими можливостями, P V п'ять може бути налаштований для конкретних завдань. Ця гнучкість є однією з головних переваг P V п'ять, що дозволяє Kia задовольнити широкий спектр запитів. Простір та комфорт, TARDIS на колесах. Одним з найбільш вражаючих аспектів P V п'ять є його здатність. Як зазначалося в оглядах, інтер'єр цього M P V нагадує легендарну TARDIS від лікаря, який, це здається більше, ніж є насправді. Навіть з усіма сидіннями на місці залишається гідний багажний простір, а зі складеними задніми сидіннями об'єм збільшується до вражаючих трьох тисяч шістсот п'ятнадцяти літрів. Це робить P V п'ять ідеальним вибором для тих, хто потребує великого місця для транспортування речей. Технологія та обладнання, що пропонує Kia. Що стосується технологій, P V п'ять не відстає від конкурентів. сім-дюймовий дисплей цифрового інструменту та дванадцять дев'ять дюймовий екран інформації та розваг на основі Android забезпечують доступ до всіх необхідних функцій та налаштувань. Програмне забезпечення, здається, просте у використанні, що є великим плюсом для тих, хто не любить складні інтерфейси. Однак розташування деяких елементів управління, наприклад, контроль нагрівання на сенсорному екрані, може бути незручним для деяких драйверів.
Акумулятор та удар – реальні цифри. P V п'ять пропонується з двома батареями п'ятдесят одна ціла п'ять десятих кіловат годин та сімдесят одна ціла дві десяті кіловат годин. Інсульт у змішаному циклі становить сто вісімдесят три милі для стандартної моделі та двісті п'ятдесят шість миль для версії на великій відстані. Це досить конкурентоспроможні показники, хоча деякі електромобілі можуть запропонувати більший асортимент. Важливо зазначити, що реальний резерв інсульту може змінюватися залежно від умов експлуатації, стилю руху та використання додаткових функцій, таких як опалення та кондиціонер. Ціна та конфігурація, чи варто це гроші? P V п'ять починається з ціни тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять фунтів, що робить його одним із найдоступніших електричних M P V на ринку. Дорожчі версії на великій відстані – тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять фунтів. Це набагато дешевше, ніж аналогічний Volkswagen ID.Buzz, що робить P V п'ять дуже привабливим варіантом для тих, хто шукає доступний електричний M P V. P V п'ять пропонується на двох рівнях оздоблення – Essential та Plus. Основне обладнання включає в себе регулювання ручних сидінь, шістнадцятидюймові сталеві колеса та основні функції безпеки. Плюс обладнання додає шістнадцятидюймові легкосплавні колеса, електричні дзеркала, нагрівання передніх сидінь, відкриття багажника, бездротова зарядка телефону та функція п'ять два L. Крім того, плюс обладнання включає додаткові функції допомоги водієві, наприклад, попередження про сліпі області. Особисті думки та рекомендації. Вивчивши інформацію про Kia P V п'ять, я прийшов до висновку, що це дуже перспективний електричний M P V. Його стильний дизайн, просторий інтер'єр, доступна ціна та гнучкість роблять його привабливим для широкого кола клієнтів. Для сімей P V п'ять – це чудовий вибір для великих сімей, які потребують багато місця для пасажирів та багажу. Для малого бізнесу P V п'ять може бути корисним для малого бізнесу, який потребує надійного та економічного вантажного фургона. Для тих, хто шукає доступний електричний автомобіль, P V п'ять – один з найдоступніших електричних M P V на ринку. Кілька рекомендацій. Розглянемо опцію конфігурації Плюс. Плюс обладнання пропонує більше функцій та покращеної безпеки, що робить його більш вигідним варіантом. Розглянемо кліматичні умови. Курс курсу може змінюватися залежно від температури навколишнього середовища. Перевірте наявність станцій зарядки, переконайтесь, що у вас є доступ до станцій зарядки у вашому районі. Тестовий драйв. Перед покупкою не забудьте провести тестовий проїзд, щоб переконатися, що P V п'ять відповідає вашим потребам. Висновок.
Kia P V п'ять – це не просто інший електричний M P V. Це автомобіль, який може змінити правила гри, пропонуючи практичне, доступне та стильне рішення для сімей та малого бізнесу. Через свою гнучкість, простору та доступну ціну P V п'ять має всі шанси стати хітом на ринку електромобілів. Звичайно, у нього є свої недоліки, але загалом це дуже перспективний автомобіль, який варто уваги.